Ну, ось тільки буквально десять хвилин назад ми... Давайте познайомитись, тому що ці ліги я ще не коментував. Якийсь тиск, можливо, від колективу АГРОМАТ два, або, можливо, не були дуже готові отак одразу отримувати дуже багато ударів по воротах. Ще одна спроба, рятує свого. Точніше, на коментуванні Євген Лавренов. Друзі, ну ось на цей один матч я ще з вами. А, і потім, а, я так розумію, ох! Волинець. Ще далі. Тримають. Ну от можна було вибіжати таку дуже сильну стрімку контратаку. Мгламян приймає цей м'яч. Мгламян! Не дуже точно зараз було від Грабового. Одразу скидання вперед. Побіг Савич. Класна передача. Ну треба завершувати. Ні. Одразу вперед. Ну, от так як такий обманний маневр зараз був від Вівч... Вівчарика. Волинець! І забиває Волинець! Класний постріл. Сьомий номер. Класний розрізна передача. Волинець прибрав на замасі одного. Ну треба пробити. Чому ж ти... І, друзі, на цьому все. Перший тайм зіграно. Хвилинку відпочиваємо і повертаємось на поле. Рогозянський, Глушковський. Ну ось так вони там кругло ганяють один між одним. Загострення. Далі. Ні, голкіпер рятує. Волинець! Волинець. Знову Старосвицький. Волинець! Ще одна спроба. І на цей раз. Ой, яке класне загострення зараз. Дановський. М'яч нас доганяє. Рогозянський. Абрамішвілі рятує два рази свою команду. Георгій. Да, нарожний. Все ж таки. А тут не нарожний, але забиває сімнадцятий номер Сергій Грабовий з передачі Волинця.
Волинець. Перехоплення від АГРОМАТ два. І ще один м'яч забиває зараз Вівчарик Роман. Можливо, дійсно там трошки зачепив Савич голкіпера колективу АГРОМАТ два. Зараз Глинський. Класна передача і завершує капітан команди. Забиває. Да, відкладений фол буде для колективу Modus X. В будь-якому разі треба продовжувати атаку для колективу АГРОМАТ два. На поготові стріляти. Кальник. Українець і забиває. Забиває Modus X. Кальник трошки тут забарився. Ну і Грабовий спокійно м'яч цей випускає за межі поля.